Міф четвертий. Розмір адміністративних витрат неприбуткової організації не може перевищувати 20%. Чули про таке обмеження? Думаю, що той, хто не вперше стикається з обліком неприбуткових, чув. Але знаєте, як в нас буває? Чув дзвін, а не знає, де він. Тобто дзвін був, точно, обмеження 20% є. Але стосується лише благодійних організацій, а всіх інших – ні. І тому лишилось з'ясувати, а хто такі благодійні організації. Згідно закону 5073 про благодійну діяльність і благодійні організації, стаття 13 визначає види благодійних організацій. І сказано, що благодійна організація може бути створена як благодійне товариство, благодійна установа чи благодійний фонд. А про обмеження у 20% говорить стаття 16. Розмір адміністративних витрат благодійної організації не може перевищувати 20% доходу цієї організації у поточному році. Що це означає? Що задача номер 1 для благодійних організацій – визначити перелік адмінвитрат, для того, щоб бухгалтер кожного разу не тикав і не микав і не думав, а це адмін чи не адмін? Витрати, пов'язані з управлінням благодійними ендавментами, включаються до адміністративних витрат благодійної організації, якщо інше не встановлене законом або правочином між благодійною організацією та благодійником. І йдемо далі. Як перевіряють, витримано 20% чи ні? Якщо фінзвітність благодійна організація складає за стандартом 25, то дебет 92 за рік менше 20% суми рядка 22,80. Якщо фінзвітність за стандартом першим, то сума із рядка 21,30 форми 2 менше має бути 20% суми рядків 2000, 21,20, 22,00, 22,20, 22,40 форми 2.